Твір Олександра Довженка "Зачарована Десна". "Зачарована Десна" – це автобіографічний твір, спогади письменника про його дитинство, перші кроки пізнання життя, перші радощі і вболівання і перші чари захоплень дитячих. Спогади ці переростають в авторські роздуми про тяжкі кайдани неписьменності та несвободи, інші лиха та страждання людей від праці, разом з тим багатство їхніх душ, внутрішню культуру думок і почуттів, їхній смак, їхню врожденну готовність до найвищого і тонкого. Час подій – це початок ХХ століття. Події розгортаються на берегу Десни. Історія створення "Зачарованої Десни". Перші записи ще в щоденнику датуються ще 1942 роком. Зокрема, Довженко пише: «А вчора, пишучи спогади про дитинство, про хату, про діда, про сінокіс, один собі у маленькій кімнатоньці, сміявся і плакав. Боже мій, скільки ж прекрасного і доброго було в моєму житті, ще ніколи, що ніколи не повернеться. Скільки краси на Десні». Твір можна поділити на новели: "Город, хата, смерть братів, смерть баби, повінь, сінокіс, коні".